Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, ваш найкращий зірковий таролог. Що вас очікує на цих вихідних? Думайте тільки про себе, ви вже чули новину, сонечки. Я вирішила не платити за рекламу, а дарувати вам подарунки. Отже, всім, хто має амулети, всім, хто купляє амулети, я буду за найкращий відгук раз в місяць дарувати iPhone 15. В цьому місяці iPhone 15. Тож додавайтесь в групу Telegram, купляйте амулет, змінюйте своє життя і отримуйте найкращий подарунок від найкращого таролога в світі, від мене, Ханочки. І так, що ж буде на цих вихідних? Аркан Мир. Ви знаєте, такі карти, ви подивіться. Тут карти кажуть, що у вас почнеться нова веха вашого життя. І буде вона виражатися, четвірка жезлів – це брак. Вам запропонують, або ви вже почнете з кимось жити, або вінчання, або з'їдетесь з кимось. Четвірка жезлів – це надійна опора. І туз пентаклів. Карти кажуть, що це буде для вас і неочікувано, і таким, боже, це десятки мечів, да, пережити, таким подарунком долі, на який ви навіть зараз не можете розраховувати. А хто ж це вам, Боже, які подарунки, такий розклад? Хто ж вам запропонує четвірку жезлів? Брак, вінчання, проживання? Ох, як цікаво, ох, як цікаво. Тут карти кажуть, що ви будете на якомусь мероприємстві, де буде весілля, ну, веселье по-рашистськи, де буде радість, де, може, будете випивати. І саме там і станеться здійснення вашого бажання і якоїсь вашої мрії, про яку ви навіть вже і король жезлів, і вже не мрієте. По аркану зірка, розумієте? Тобто це здійсниться якась ваша мрія, ви вже забули. Це король жезлів до вас йде. Чоловік стабільний, надійний. Ви з цим чоловіком будете в подальшому, якщо не на вихідних, звісно, ви будете з ним потім мати брак. Чоловік сексуально привабливий і дурак по дураку – це поновлення відносин у когось, а у когось просто новий чоловік і нові відносини. Вау, яке щастя! Пишіть, чи знаєте ви цього чоловіка? Тут карти кажуть, він зараз висить, ви його не знаєте, або ви зараз з ним не спілкуєтеся і не бачите.